Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо наше 16-те заняття і поговоримо про морфологічну помилку на прикладі завдань минулих років зовнішнього незалежного оцінювання. Для початку, безумовно, нам потрібно пригадати, що морфологія – це розділ мовознавства, який вивчає частини мови, їхні особливості, а саме граматичні категорії та інші ознаки. Зараз на слайді ви бачите три групи, які об'єднують самостійні частини мови – це іменні, дієслівні та прислівник. Ну і, безумовно, не можна не сказати, обійти увагою службові частини мови і вигук. Чому називаються іменні частини мови? Тому що так чи інакше прикметник, числівник і займенник пов'язані з іменником, бо або називають ознаку предмета, або кількість чи порядок при лічбі, або не називають предмет, але вказують на нього. Якщо говорити про дієслівні частини мови, то це саме дієслово і його особливі форми, такі як дієприкметник і дієприслівник. Ну і, безумовно, прислівник. Так? Це незмінна частина мови, яка не має ось таких якихось категорій, які були наявні в іменнику чи в дієслівних частинах мови. Але ми можемо єдине, що там визначити, це розряди за значенням. Далі. Службові частини мови нас особливо буде цікавити прийменник, тому що часто припускаються граматичні помилки, неправильно використовуючи прийменники. Але про це трохи далі. Зараз відразу починаємо з конкретного прикладу. І в кожному із речень, якщо ви натиснете на паузу і уважно ознайомитеся зі змістом, ви побачите географічну назву, тобто власну назву. І що характерно, що кожна з цих назв – це незмінний іменник. Для того, щоб правильно розв'язати це завдання, абітурієнтам у 2020 році потрібно було пригадати наступне, що якщо незмінний іменник означає географічну назву, то для цього треба знати ще й географію. Ми визначаємо рід за родовою приналежністю. Тобто, якщо у нас з вами Айпетрі – це гора, гора жіночого роду, тому чарівна Айпетрі – це правильний варіант. Чилі у нас країна, тому витягнута Чилі – це правильний варіант. Далі, Огайо – це у нас штат. Слово «штат» – це чоловічий рід, тому Огайо ввійшов. Правильно. Міссісіпі – ріка, тому з'єднана, а не з'єднаний чи з'єднане. Правильно. І у нас залишається останнє речення. Тбілісі – це місто, столиця Грузії, місто середнього роду, тому потрібно було, щоб писалося затишне Тбілісі радо зустрічало туристів, а не затишний і зустрічав. Отже, таким чином, знаючи дане правило, ми змогли з вами правильно відповісти на поставлене запитання. Інші іменники незмінні, іншомовні, якщо вони означають у нас назви тварин, птахів, комах, це завжди чоловічий рід. Маленький шимпанзе, яскравий колібрі, крім муха ЦЦ. Якщо іменники такого плану незмінні, відповідають на запитання «що», тобто називають неістот, то це середній рід, червоне боа, компетентне журі. Ну і якщо такі іменники називають рід осіб, людей, то ми визначаємо вже тоді рід відповідно до статі. Місьє – це він, леді, там фрау – це вона. Є свої винятки. Я прошу вас натиснути на паузу, і якщо ви їх не знали, ці винятки, то постаратися їх вивчити. Це слайд, на якому написано «Увага», ось тут. Ну і якщо перед вами абревіатура, потрібно знати, як вона розшифровується, і рід тоді ми визначаємо за головним словом. Тобто, якщо у нас ГЕС, гідроелектростанція, головне слово тут станція жіночого роду, тому вона потужна. А, наприклад, ПТУ, професійно-технічне училище, училище у нас середнього роду, тому воно буде міське. І також є ще у нас складні іменники. Якщо у вас такий складний іменник, який пишеться через дефіс, складається із незмінного слова, наприклад, кафе, і змінного автомат, то ви визначаєте рід за тим словом, яке змінюється. Тобто кафе-автомат – це чоловічий рід. А програма максимум, тут слово програма змінне, це буде жіночий рід. Якщо ж обидва слова, як ви бачите, праворуч, виставка продаж, замок, блискавка, змінні, то визначається рід за словом ширшим за значенням.
Нам потрібно з вами пам'ятати, як визначається рід не тільки в незмінних іменниках, а також і в іменниках, які змінюються з родами, числами, відмінками. Ну і такі найчастіші, які зустрічаються слова, я їх вам тут запропонувала, ось ліворуч можете ознайомитися. Неправильно побудовано словосполучення в рядку. Ну, я вже сказала, що біль чоловічого роду, тому це правильно. Раллі ми визначаємо середнє, тому що це що, фламінго – це птах, це буде чоловічий рід, Тбілісі – місто – це середнє, тобто у нас з вами залишається науковий ступінь. Ось так правильно, а не наукова ступінь. І ще одне завдання, теж яке потребує знань даного матеріалу, це от, іменники, всі іменники рядка належать до жіночого роду. Можете натиснути на паузу і самостійно визначити правильну відповідь, а я трошки пізніше її назву. Це у нас варіант А, тому що в Б, наприклад, у нас ЗАГС, це запис актів громадянського стану, це чоловічий рід. Тут у нас в В варіанті степ чоловічого роду, в Г варіанті воєвода, чоловічий рід, і в Д, ну, наприклад, слово Токіо, так, це місто, тому середній рід. Крім того, можуть бути завдання ось такого плану, яке було запропоновано у 2010 році. Тут всі іменники, ви бачите, що вони стоять у множині в родовому відмінку. І для того, щоб розв'язати дане завдання, потрібно знати, як відміняться іменники жіночого роду першої відміни, чоловічого, і як відміняться іменники другої відміни чоловічого роду, тому що тут ми з вами бачимо жіночий і чоловічий рід. Про середній поки мова не йде. Значить, зазвичай іменники жіночого роду в множині мають нульове закінчення. Наприклад, книга, книг. Що можемо взяти там, наприклад, хмара, хмар, змія, змій. Але дивимося з вами ліворуч вгорі, є декілька слів, які мають інше закінчення, такі як «ей», і паралельні закінчення легень, легенів, наприклад. Стосовно І ще момент треба знати, що може бути чергування, от, наприклад, вівця, овець. Ну і ще хочу сказати, що в місцевому ми з вами пишемо закінчення ях або ах по вулицях, по щоках у множині. Тепер перейдемо все ж таки до самого завдання. Значить, кілограм – це чоловічий рід. Бачимо з вами праворуч, що в чоловічому роді зазвичай в множині ми ставимо закінчення «ів», крім чобіт, циган, чоловік, якщо мова йде про значення людей, і гостей, коней. У нас кілограм сюди не відноситься, значить 100 кілограмів – це правильно. Готелів аналогічно це буде правильно. Стосовно туфель і легень, значить, туфель жіночий рід, нульове закінчення правильно. Легень, бачимо, можна і легень, і легенів, правильно. Залишається, і ми розуміємо, що саме барвистих ярмарок це помилка, тому що ні ярмарка, це не жіночий рід, а чоловічий ярмарок, ось так в називному відмінку в однині. Ну і тому правильно буде барвистих ярмарків. Це і є наша помилка. Ну і тут іще один слайд, теж вам нагадування, що коли іменник чоловічого роду має суфікс «ин», наприклад, селянин, громадянин, грузин, татарин та інші, то коли у вас в множині цей «ин», грузини, залишається суфікс, то грузинів. Якщо був татарин, а в множині в називному татари, суфікс «ин» випав, його немає, то тоді буде нульове закінчення татар, громадян, селян. Тепер поговоримо з вами про те, як не переплутати, яке закінчення писати з буквою «е», «є» чи з буквою «о» в іменниках першої, другої відміни. Особливо нас зараз цікавить орудний відмінок. Подивіться на таблицю. Тут у вас ліворуч іменники твердої, м'якої, мішаної групи. Ми з вами повторювали в попередніх заняттях. І закінчення теж іменників різних груп другої відміни. Що нас цікавить? Нас цікавить орудний відмінок. Ою, книгою, тверда група, а в мішаній, в м'якій, землею, грушею буде ею. І те ж саме ми бачимо в іменниках другої відміни. Комп'ютером, тому що це тверда група, яблуком, але солов'єм, полем, м'ячем.
В завданні, яке було запропоновано в 2006 році, потрібно було визначити відразу три рядки, де в усіх іменниках в формі орудного відмінка в закінченні пишемо «е» або «є». Ну, щоб зараз зекономити трошки часу, я відразу показую все, що позначено жовтим кольором, це іменники м'якої чи мішаної групи, і ми розуміємо, що треба писати «е». Піснею, кручею, ячменем, роєм, плечем, вулицею, сім'єю, шаблею, кулею, ношею, стилем, колією, прізвищем, калачем, кущем, слухачем, надією, днем, гаєм, солов'єм. Як ви бачите, я окремо залишила деякі слова і виділила навіть суфікси ар, яр і ир, про це я зараз скажу. А от слово перемога, мікрофон, чітко ми розуміємо, що це тверда група, значить, в цих словах точно ми напишемо ою, перемогою, мікрофоном. Тобто Г і Д варіанти нам уже з вами не підходять для відповіді. Що ж робити з цими ар, яр і ир? Справа в тому, що в цих іменниках в кінці стоїть «р», а «р» завжди твердий в кінці складу і, відповідно, слова. Але групи тут різні. Як правильно визначити групу ось в таких словах? Значить, якщо у вас іменник другої відміни має суфікс «ар» або «ир», то ви ставите це слово в родовий відмінок. Потім, якщо у вас наголос падає на суфікс ар, ир, то це тверда група. Тобто тут залежить від наголосу. Він твердо залишається на цьому от суфіксі, тверда група. Якщо ж у вас падає на закінчення наголос, чи може на корінь, ну, тобто не на суфікс ар, ир, то це м'яка група. Є свої винятки, але основне правило працює. Якщо ж це суфікс яр, тут трошки інакше ми визначаємо. Якщо слово з суфіксом яр відповідає на запитання хто, це мішана група, тобто буде е або є в закінченні. Якщо на запитання що, то це буде тверда група, ну і знов-таки крім винятків. Тому зараз ми дивимося кухар, кухаря. У нас це м'яка група, тому що наголос в родовому відмінку не падає на суфікс «ар».
І таким чином я вже можу сказати, що А варіант буде мені підходити. Кухарем, піснею, кручею ячменем. Перпендикуляр, суфікс яр – це що? Так, дивимося з вами сюди. Це тверда група, буде перпендикуляром, значить, уже нам це не підходить. Далі, Б випадає, значить, тільки А варіант. Тепер бригадир, бригадира тверда група теж перевірили. Буквар – це м'яка букваря. І що у нас залишається? Кобзар, кобзаря – це м'яка група. Тобто от у нас правильна відповідь – це А, Е і Є. Ідемо далі. Неправильне утворення ступенів порівняння прикметників і якісно-означальних прислівників. Граматичних помилок немає в реченні. Старезний. У нас уже з вами в цьому слові, в першому реченні, є суфікс «езн». І ще додавати до такого слова з таким суфіксом більш-менш або відповідні суфікси «ш» – це неправильно. Більш старезний – неправильно. Це, відповідно, нам не підходить, тому що це граматична помилка. Неправильно утворили ступень порівняння прикметника. Беремо далі. Шлях через поле видався їм найбільш коротшим. Найбільш коротшим, правильно, найбільш короткий. Ми повинні пам'ятати, що коли у нас складена форма найвищого ступеня порівняння, то ми оцей суфікс «ш» використовуємо тільки от в цьому першому слові найбільш. Уже в другому слові ми його не використовуємо. Далі, найкраще. Ось це у нас і буде речення без помилки, але ми все одно пам'ятаємо, що треба перевірити до кінця, щоб 100% бути впевненим. Більш гарніший, знов-таки, ми не можемо два рази використати в складеній формі суфікс «ши». Треба більш гарним або просто кращим, якщо замінити одним словом. У нас тут при утворенні ступені порівняння, як і в англійській мові, абсолютно змінюється корінь. Холоднуватіше, тут неправильно те, що знов-таки є суфікс «уват», який вже сам по собі вказує на те, що ознака проявляється в меншій мірі. Тому просто більш холодне літо або холоднувате, вже без всяких більш або суфікса «ш» і таке інше.
Отже, правильна відповідь, ми переконалися, що це В. Це речення без граматичної помилки. І ще одне завдання. Тут ви можете бачити відразу три слова, які треба вставити. Можна просто подивитися відразу на всі слова в кожному рядку і переконатися, а де тут є помилка, де неправильно утворені слова. А не підходить, тому що не можна використовувати слово «самий» в українській мові для утворення ступенів порівняння. Б нам не підходить, тому що більш цікавіше, ми тільки но повторили, що два рази ж суфікс «ши» в двох словах ми не можемо використовувати. Ну і легкіше – це неправильно, легше. В нам не підходить, знов-таки більш легше, два рази суфікс «ши», такого не може бути. І знов самим сильним це теж неправильно. Залишається у нас з вами варіант Д. І перевіряємо. То все цікавішим він нам видавався, і мови давалися хлопцеві легше, ніж іншим, і в математиці був найсильнішим серед ровесників. Ось такий варіант, ось так треба виконувати такого плану завдання. Далі ми тільки на попередніх заняттях з вами повторювали, як узгоджувати, як сполучати правильно числівники 2, 3, 4, 1,5 з іменниками. І ось це теж, в принципі, мова йде про граматичну морфологічну помилку. І дивимося ось завдання. Пригадуємо з вами, що А-варіант нам не підходить тут, це неправильно поєднано, тому що слово півтора, півтори, півтораста, по-перше, вони не відмінюються, і півтори центнера, центнер чоловічий рід, півтори явно просто як жіноче, це неправильно. Б теж помилка, тому що числівники 2, 3, 4, ми вже цей слайд з вами бачили раніше, потребує після себе закінчення «и» або «і», 2,5 роки. В не підходить, тому що це 1/10 одного, відповідно, кілометра, а не кілометрів. Він один, а «ів» – це для множини закінчення. Кілька десят учасників. Ось цей варіант буде правильним, тому що в Д-варіанті знов-таки 24, ми бачимо останні 4 відсотки, а не відсотка.
Прочитайте фрагмент учнівського твору, у якому пропущено окремі слова. І тут відразу треба пригадувати різні правила, різні нюанси. По-перше, Ігор, Ігором чи Ігорем. Треба пам'ятати, що іменник Ігор відноситься до м'якої групи і, відповідно, в орудному відмінку, як ми тільки но з вами зазначили, треба писати в м'якій групі букву «Ф» в закінченні. Тому вже ми розуміємо, що варіант А, варіант Г нам підходити не будуть. Ось про це йде мова. Ігор – м'яка група, виняток, значить, не підходить. Далі, Львова чи Львову. Пригадуємо з вами таке правило, що назви міст, які містять суфікси, і ви бачите всі ці суфікси зараз, і ів суфікс, як у слові Львів, сюди теж відноситься, мають закінчення в родовому відмінку однини А, А або Я. Значить, тому Львова, от уже Ігорем Львова, Б варіант нам підходить, і Д. В В вже не підходить, тому що Львову. Далі у нас йде слово кілометри, і тільки ми з вами казали, у нас тут іде 2, так, кілометри, тому що 2, 3, 4 – це кілометри. Ось воно у нас. Що ми бачимо тут? В Б кілометри і в Д теж кілометри. Залишається і той, і той варіант. І тоді цікавою, цікавішою. Який варіант у нас тут буде? Подивимося. Хлопці провели в дорозі майже добу, але це аж ніяк не робило менш, ну, зрозуміло, що цікавішою це неправильно. Таким чином, ми визначили, що правильно всі слова написані тут в рядку Б. Тобто, як ви бачите, доволі велика кількість правил тут пригадується. Далі, неправильне написання закінчень дієслів наказового способу. Потрібно пам'ятати, що в наказовому способі є такі характерні закінчення імо або мо, и, іть. І третя особа утворюється за допомогою частки хай. Неправильно використовувати слово давай, давайте, там писати, пишімо.
Не можна говорити там, хай танцюють можна, а ось пусть танцюють теж неправильно. І завдання, так? Друзі, треба вибрати підімо, пішлімо, ходімте, ходімо, пішлі. Так? І подякувати, значить, його, йому, який варіант. Ну, ясна річ, що, по-перше, слово «пішли» в значенні наказу або спонукання до дії не використовується, це калька з російської мови. Відразу їх відкидаємо з вами. Залишається «підімо», теж ми так з вами не будемо говорити. У нас є ходімте і ходімо. От поєднувати два закінчення ім і те, це теж неправильно. Значить, у нас правильний варіант Г. Ходімо, ну і дякують ні кого, а кому, тому йому. До речі, ось тут є покликання, більш детальна інформація про всі отакі нюанси. Ну і тепер ми з вами поговоримо про складні випадки керування, а саме про вживання прийменників. І завдання 18 в одній із сесій ЗНО минулих років. Говорити по теорії – це вже є помилка. Можна сказати за теорією у відповідності до теорії, припустимо. Але у нас тут іще перевіряють, чи знаємо ми, як правильно записувати закінчення в деяких прикметниках. І тут вам нагадування з підручника Олександра Авраменка стосовно слів природний і зворотний. Вони завжди пишуться з буквою «и». Тому нам з вами підходить варіант за теорією Чарльза Дарвіна, головною рушійною силою еволюції є природний добір. Ну а тепер завдання, яке ви бачите нижче, граматичну помилку допущено в словосполученні. Тут потрібно не тільки знати, які саме прийменники використовувати, також потрібно знати з іменником, в якому відмінку вживається те чи інше дієслово. Завдати чого горя – це правильно. Навчатися ні чому, а чого малювання – це правильно. Відповідно до, я тільки но сказала, обов'язково, якщо ви бачите відповідно, то треба, щоб далі йшло до закону. А ось вибачте мене – це неправильно, тому що вибачте мені, наприклад, мою помилку. Ось тут треба, щоб стояло мені, кому. Ось такі наші правильні відповіді. Ну і тепер тест для закріплення. Безумовно, ми не роздивилися всі помилки, які можуть бути, але, ну, принаймні постаралися це зробити. Дякую вам всім за увагу. До побачення!